Святий князь В'ячеслав прийняв на себе правління Чехією у віці вісімнадцяти років. Незважаючи на молодий вік, він керував мудро і справедливо. Але з часом молодший брат князя Болеслав вирішив скинути його із престолу. В результаті змови В'ячеслав був підступно убитий біля дверей храму. Кров, пролиту на церковні двері, не могли відмити упродовж кількох днів, а через три доби вона зникла сама собою. Мати святого В'ячеслава Драгомира, почувши про вбивство сина, знайшла його тіло і поклала в церкві при княжому палаці. Боячись народного гніву, Болеслав переніс мощі брата-мученика до Праги. Сьогодні страстотерпець В'ячеслав разом зі своєю бабусею, святою мученицею Людмилою, вшановуються як небесні покровителі Чехії. Життя святих мучеників і подвижників є втіленим ідеалом істинного духовного і піднесеного життя.
Наукові відкриття цього німецького дослідника стали фундаментом для розвитку нафтопереробної та паливної індустрії. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Фрідріх Карл Бергіус, використовуючи дані російського хіміка Іпатьєва, розробив практичні методи обробки кам'яного вугілля і нафти воднем з метою отримання бензину. Серед інших відкриттів ученого – отримання цукру, спирту та дріжджів з деревини методом хімічної реакції із соляною кислотою. Тогочасні науковці охрестили дослідження Бергіуса не інакше як отриманням їжі зі звичайного дерева. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році наукова діяльність Фрідріха Карла була увінчана Нобелівською премією з хімії. Насіння всіх наук криється всередині людини.
В усіх столицях країн Скандинавського півострова існують етнографічні парки-музеї. Але найкрасивішим є Стокгольмський музей Скансен. Перший у світі музей просто неба був заснований одинадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто першого року дослідником і етнографом Артуром Хозеліусом. У Скансені у мініатюрі представлена вся Швеція. На території парку зібрані більше ста п'ятдесяти будинків, садиб і храмів різних епох з усіх кінців країни. Тут же представлені як домашні, так і дикі представники шведської фауни. Недалеко від входу в Скансен працює біологічний музей, де знаходиться акваріум, мавп'ятник і дитячий зоопарк.
Парк отримав таку популярність, що його назва стала загальним значенням і означає тепер усі музеї подібного типу. Поки людина не втратила почуття прекрасного, поки вона вірить у силу добра, вона може жити.
Усе його творче життя було присвячене Алтаю. Завдяки майстерності художника Григорія Івановича Гуркіна слава про своєрідну красу цього краю стала загальним надбанням. Перша ж персональна виставка живописця мала винятковий успіх і відразу поставила його в ранг першого пейзажиста Сибіру. Більшість з понад п'яти тисяч творів Гуркіна виконані олією, аквареллю, олівцем, вугіллям та написані в жанрі пейзажу. Серед них кращі полотна живописця «Хан Алтай», «Озеро гірських духів Денидер» та «Корона Катуні». У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році художника звинувачують в націоналізмі, а одинадцятого жовтня він гине в застінках ен ка ве де. Краща пам'ять про чудового алтайського живописця – це його роботи, які нині дбайливо зберігаються в музеях Сибіру. Найцінніша риса художника – серце.
У наступному випуску. Дух чернецтва вони перейняли від сина, про батьків преподобного Сергія Радонезького, святих Кирила та Марію. Один з найбільш популярних російських трагіків початку дев'ятнадцятого століття Владислав Олександрович Озеров. Його талант яскраво проявився у написанні жанрових сцен, батальних і історичних полотен польський художник-реаліст Альфред Веруш-Ковальський. Сторінками творчості одного з кращих українських кінорежисерів минулого століття Ігоря Андрійовича Савченка.